Ріу-Негру – найбільша ліва притока Амазонки, вода якої насичений чорний колір. Джерело річки розташоване на межі басейнів Амазонки та Ориноко. З останньою її також з'єднує природний канал Касік'яре. У Колумбії у верхній течії річка називається Guainía. Її головні притоки Ріу-Бранку зліва, Ваупе справа, яка суперничає за водозбір на східному схилі Анд з притокою Ориноко річкою Гуав'яре. Ріу-Негру зливається з Амазонкою, яка вище по течії часто називається Ріу-Соліман, біля бразильського міста Манаус. Довжина річки становить дві тисячі двісті п'ятдесят кілометрів, середньорічний стік на станції Серінга п'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят кубічних метрів на секунду. У гирлі біля міста Манаус двадцять дев'ять тисяч триста кубічних метрів на секунду. За іншими даними двадцять вісім тисяч чотириста кубічних метрів на секунду. Площа річкового басейну становить шістсот дев'яносто одну тисячу квадратних кілометрів. За іншими даними сімсот двадцять тисяч сто чотирнадцять квадратних кілометрів. Ріу-Негру судноплавна близько вісімсот кілометрів від гирла, хоча її глибина зменшиться до одного метра протягом сухого сезону. Під час сезону дощів річка заливає велику площу, розливаючись до двадцяти кілометрів на шістсот п'ятдесят кілометрів від гирла. Протягом цього часу від квітня до жовтня річка являє собою послідовність лагун, довгих островів і заплутаних каналів. У верхній течії в передгір'ях Анд вище за впадіння Ваупес річка дуже вузька, швидка та має багато порогів, водовертей та водоспадів. Попри це, каное і моторні баркаси можуть підніматися до містечка Сан-Габріель-да-Казуейра в Андах. Назва річки походить від чорного кольору її води, що нагадує кольором чай. Цей темний колір є наслідком перегнивання листя, яка, яке річка збирає з навколишніх пісків. З вами був Географ. До побачення!